Кривий Ріг у 2022-му став містом, куди тисячі людей з півдня та сходу України тікали від війни. На сьогодні тут проживає понад 85 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Територіальний центр соціального обслуговування у Тернівському районі з перших днів включився у допомогу, особливу увагу приділяючи маломобільним переселенцям та тим, хто потребує особливого догляду, створивши 70 ліжкомісць. За міською програмою внутрішньо переміщені особи безкоштовно отримують харчування, медичний супровід та психологічну підтримку 24/7. Пані Ганна – одна з 15 осіб, яка наразі проживає у терцентрі. Тут провела вже 2,5 роки з того часу, як переїхала до Кривого Рогу.
Я приїхала 29 октября 22 года, Херсонська область, село Качкаровка Бериславського району. Обслуговують нас дуже хорошо, це вже в четвертому цьому. Особливо сюди я приїхала 31 марта, мене забрали з 42-ї школи. Дуже хорошо. Я тут поправилася, кормять хорошо, чисто.
У Кривому Розі діє унікальна соціальна програма, яка, зокрема, передбачає виплати для чорнобильців, дітей з інвалідністю, афганців та інших категорій. Всі внутрішньо переміщені особи на рівні з криворіжцями мають право на отримання усіх соціальних виплат та пільг. Також з початку цього року внутрішньо переміщені особи отримують і безкоштовні продуктові набори від Ради оборони міста.
Сьогодні у нас на нашому місті це понад 85 тисяч переселенців. А з початку війни були такі дні, коли за одну ніч тільки приймали більше ніж 2 тисячі людей, внутрішньо переміщених осіб. Така фраза голови Ради оборони Олександра Вілкула, як «ми українці, ми повинні допомагати нашим українцям», вона дала такий, знаєте, як поштовх. Тому міська влада, Рада оборони міста вжила системних, ефективних заходів.
Завдяки співпраці міста з міжнародними партнерами у Тернівському терцентрі створили простір для адаптації тих, хто потребує будь-якої допомоги через війну. Відремонтували будівлю, відновили харчблок, отримали нове обладнання. А з 2022 року у ньому запрацювала мобільна соціальна служба «Господарочка», яка надає допомогу тим, хто не може самостійно прийти в офіс, аби скористатись багатьма послугами, які є в терцентрі. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.